Анекдот. Два токара, знаєте, цілими днями щось там точать в тому цеху, сверлять, бурують ті станки там, тарабанять, скриплять. І один такий не витримує, каже: все, Вован, йду до директора відпрошуватися, бо ну його нахуй, голова болить, в ухах пищить, давлення зашкалює, йду на недільку візьму у нього отпуск. Той такий: ну-ну. Пішов той Микола до того директора, приходить від нього, до недовольний такий, злий такий, знаєте, морду перекривив. Вован такий: ну що, Микола, відпустив? Той: ні, ніхуя. О, ти, каже, баран, ти не вмієш відпрошуватися. Таке, о, ти ніби вмієш. Конечно, каже, дивись. Бачу, он каже, стовп то я таке, бачу, дивись, він вилазить на той стовп, чіпляється ногами і висить догори ногами. І в цей час проходить мимо директор, ти каже: Вован, ти що робиш? Він каже: як що? Працюю. Як же ж ти працюєш? Каже, ти ж висиш догори ногами. А я, каже, лампочка, освіщаю все приміщення. Той директор подивився на нього: Вован, злазь звідти, все, тобі пора в отпуск іти, бери на недільку відпочинь, бо ти вже перегрівся, в тебе вже все, галюніки якісь. Той раз той Вован встає, збирається, збирає вещі, там все складає в сумку і пішов. І тут Микола бере теж чемодан збирає, то каже: Микола, а ти куди йдеш? Як куди? Каже, а я що, долбойоб в темноті працювати?